Хочу перевірити і відкоригувати тиск гідравліки в своєму тракторі. Манометри гідравлічні важче дістати і вони дорожчі, тож я вирішив взяти кислородні. Цей в OLX мені достався за 70 гривень, цей за 90, цей новий. З безкоштовною доставкою OLX брав. Виточили мені ось такий перехідник. Вкручується манометр. До такого перехідника я приварив нужний мені штуцер. Так, по розмірах новий удвічі менший, не удвічі, ну значно менший і удвічі легший. Що той, що той на 250 мегапаскалі. Ось так закріплений манометр, щоб було видно із кабіни. Викрутили все. Гайка скручується спочатку, ось така гайка. Потім скручується контрагайка. І потім оце викручується. І так, ось оце ось чому це все викрутив, а не просто підкрутив. На шарику є, зараз покажу, чи вам буде видно. На шарику є вироботка, ось видно. І мені сказали, якщо тільки підкрутити, то шарик може прокрутитися, і тоді тиск гідравліки зміниться і буде рвати шланги. Може таке бути. Тож рекомендовано цей шарик замінити із підшипника, просто підібрати такий самий шарик і вкинути, і він буде без вироботки, і потім заново відрегулюю тиск. Цей шарик 5,6 мм з вироботкою, ну, знайшов вдома тільки 6 мм, на 0,4 більший, буду ставити його. Якщо ви цей болт вже закрутили настільки, що гайка, ось оця ось кришка не накручується на різьбу, далі крутити вже не можна накручувати, це означає те, що НШ не може видати уже потрібного тиску. І дивимось на наш НШ. А на ньому то написано 14 мегапаскаль. Ніхто навіть не глянув. Тобто він своє давав. Ну, 135 він давав максимум. Цього мало. Ставимо новий гідросила. Щоб шарик не випав, поки ви вставляєте, можна мазнути легенько солідолом. Руки ви знаєте, якого кольору після ремонту? Білого кольору. Як встановили новий НШ, і перед цим на старому на розпреділителі крутили, або не знаєте, чи крутили, обов'язково скручуємо і заново регулюємо тиск. Бо Якщо накручений, всі розуміють, що десь розірве шлангу або ще щось, бо тиск може бути за 200, якщо закручений. Лайфхак, як відкручувати нижній патрубок від НШ, то буде литися масло на руки, на ключі, щоб бути більш сухим, підставляєте дощечок чи дручок плотно під патрубок, впираєте його в землю і відкручуєте, попускаєте ось ці болти. І потім вибиваєте цей дрючок, і масло стікає вниз, а не вам на руки. Певний час стікає, а потім можна їх уже докрутити, зняти. Ну, руки виходять майже сухі, а не в маслові, як завжди. І так, тиск відрегулювали, максимальний взяли і поставили 170, ну як масло нагріється, буде десь максимальний 160, на холостих 130 буде, як масло нагріється. Рычаг вибиває і десь повинен вибивати при 125 сам, то цього повинно бути поки що достатньо. А якщо ні, то вже знаємо, як його регулювати.